Доброго вечора, мої маленькі націоналісти.
Howdy-ho!
Хе-хе. Сьогодні ми поговоримо про ножі. Не просто про ножі, а про ножі, які потрібні військовослужбовцю. Як обрати, що не брати і взагалі, як ним користуватись і в яких умовах.
Почнемо з того, що точно ні в якому разі не можна брати, і це ужоснах. Сережа.
У жоснах це будь-які китайські рембовідні, рембоїдні чи рем, рембовідні ножі. Ножі, як з, з фільму «Перша кров». Такого вам не треба.
А, сталюка говно, а, руків'я говно, а, ото псевдопіла, а,
Схоже на гребінь е, під дракона.
те саме. Ну, Коламбія. Не та Коламбія, що робить е, хороші речі для туризму, а китайська Коламбія ножова от, от таке любить. Ну, я не можу придумати, що там їм можна зробити, щоб...
Воно дебеле, воно незручне, воно навіть на дотик неякісне. І навіть якщо вам його за безкоштовно дали, подарували, підігнали і задарили, не треба брати, бо в самий відповідальний момент він вас підведе.
А страшні ножі інколи бувають навіть, ну, більш-менш. Оце страшне, воно...
З якого холєра ти його там дістав?
А, не скажу. А, насправді це Cold Steel, і ну, воно, воно страшне, дебеле, важке. Насправді це ніякому разі не на війну. Але в мене воно в багажнику лежить вже майже десять років. Трошки поржавів, але рубить, копає, ну, вміє багато чого.
Дозволь, будь ласка. Ну, справа в тім, що в деяких, в деяких моментах по типу ліса і е, з мого досвіду е, ліси Слобожанщини, Слобожанщини це дуже-дуже густі. Там дуже багато кустарнику. Десь ось щось таке, щоб робити той кустарник, воно навіть може бути і в нагоді вам.
Ну, це такий сокирозамінник для мене.
У кожного ножа є е, своя чітка задача. У кожного підрозділу є чітка задача, у кожного військового є чітка задача. Так само серед ножів. Як би вам не хотілося вбивати, різати, вспарювати животи е, младенцям русським, кацапським, але давайте будемо реалістами, нож, ножем ви будете користуватися найчастіше за іншим призначенням.
Інструмент, і підходити до нього, до вибору цього інструменту треба як до інструменту, під задачу. Ну, або широкий спектр там більш-менш задач. І, мабуть, найголовнішим аспектом, ну, як, на, як для мене, це зручність. От я готовий трошки переплатити, щоб мені було зручно.
А що таке трошки? Давай ми трохи е, скажемо, що по цінах? На який ціновий е, діапазон можна взяти ніж, так, щоб його було не жалко пролюбити, потеряти.
Сам розумієш, діапазон завжди великий. Це може бути, ну, відмінна Mora за гуманні гроші, а може бути щось типу бенча, Puukko класичного чи фолка. Ну, я згоден, дороге, що халєра, вони, вони відмінні, вони працюють просто супер, но, ну, трошки привстав.
Дуже крутий. І дуже, дуже сексуальний ніж, дуже. Прям
Oh my.
Але, ну, дорого. На жаль, ну, хіба що знайшов.
так.
Одним з невід'ємних, насправді, атрибутів що цього, що цього, це вага. Вони невеличкі, легкі і все ще працюють. Але є зворотня сторона медалі, це отакі дебелі, ну, ні, це, це ще нормально.
А мені
От, оце вже.
він мені просто дуже сподобався, прям дуже.
А ні, герб, він класний. Насправді це щось таке більш-менш універсальне в плані розмірів. Тобто, ну, комусь цього може вийти замало. Оце сто відсотків забагато. Це, ну, штик-нож, він трошки холодний, як моя душа. А, ну, самі розумієте, вага і розміри, ну, ви не, ви не екскаватор, щоб їх тягати все це. Ну,
Так, з досвіду скажу, кожні сто грам вашої снаряги – це, <laughs> це ваше здоров'я і це ваша виживаємість. Тому ніж має бути оптимальної ваги, оптимального розміру. І що? І за призначенням.
за призначенням. Ну,
Тому, тому знаєте що? Я віддав свою преференцію і свою душу це Глоку. Глок мені прям ось дуже, ось дуже. Покажи його. От, можливо, це тривіально, можливо, це ну, у всіх, у всіх Глок, а може не у всіх.
ще ближче.
Ну, він мені дуже сподобався, дуже зручний по вазі. Е, ним можна вскривати цинки, не переживати, що він відколиться, відщербиться. Там якраз от така збалансована твердість сталюки.
Твердість сталюки – це справді такий цікавий аспект. А, що багато, те не здраво. А, для розуміння, на цьому ножі взагалі п'ятдесят п'ять одиничок по Роквеллу. Як на мене, трошки замало, але, блін, воно все ще працює. Хоча п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, мабуть, було б краще. Це от той е, Острівок, е- так, там його ще можна точити, він тримає, але е, не, ска- не сколюється, і це ще це вже не бумага, тобто ним можна працювати.
Золота серединка така, так?
А якщо там, не знаю, якесь супертверде гівно, е, перепрошую, суперм'яке гівно або супертверде не гівно, а там будуть проблеми. Бо точити, ну...
Кожен день заманаєшся, а якщо занадто твердий, він буде робити вам сколи при будь-якої роботи з твердими матеріалами, так?
А чим ти точив ножики?
Та чим доводилось? Ну, насправді була по типу мусата така холерка, далі були точильні камні, ну це все було в розпалагі где-то. З собою була така, знаєш, по типу кухонної, така, об яку треба отак зюркати, да.
Ой, страшне діло. Ну, то не на бордюрі, не, не, не на тарілочці вже хорошо.
Ну да, в степах Херсонщини я бордюра не знайшов.
Є отака фігня, кстати, класна. А, алмазик, а, річ хороша, і з плюсів вона не сипеться.
О.
У мене от є отака фігня. Віторінг, це ближче, мабуть, до мусату, але в нього є такий недолік.
Слушай, зручна штука.
А, ну, якщо воно розсипеться, то вже нічого не... Воно вдома не пережило, на жаль, на снарягі воно здохне ще швидше.
Тим, тим паче не переживе.
А, фігня класна, і тут е, якраз є е, момент е, по ножах.
А ним все можна точити?
Простота.
Чи певну, я знаю, є лінза, чи не лінза?
А, ну, от якраз кажу, а, простота форми клинка у нас тут... Ні, де, де там фолк, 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 дай, будь ласка. От, е, як я вже казав, ніж класний, але тут лінза. Точити його можна, але дуже своєрідно і отак от на колінці не вийде. А, тут же легше. А, тут сканді грінд, тобто ну, точити можна прямо по спусках. А краще взагалі, як на прикладі цього гербера, традиційну геометрію клинка чітко виражена підводами, яку зрозуміло, як гострити, і все буде гуд. А от якщо це, ну, повертаємося до цього, форма щось близько до такого, то замахаєтесь. А, всі ці рекерви, керамбіти, що там є ще з такого страшного, що от, а, мамкіні вояки улюб... полюбляють. Ну, воно може виглядати більш-менш страшне, може навіть здаватися, що воно працює. Все повинно бути логічно. Якщо ніж має просту і зрозумілу форму клинка, то й точити ніж буде легко, зручно і майже, ну, чим завгодно.
Працювати легко, зручно, зрозуміло.
Ну, ну насправді в мене в кармані таке. <laughs> Ну от як ти таке будеш точити?
А, чіпсики відкривати. О, бач, просто і надійно. Якщо ми вже почали, да, от до розмірів. А буває різне. <laughs> Як то, ситуації бувають різні, але ну, під свої задачі. Якщо справді чіпсики відкрити, от і цього достатньо, не треба от там щось страшне, велике. Наступне, на що треба звернути увагу, це на сталь, з якого виготовлений ніж. Вона може бути вуглецева або нержавіюча сталюкою. Е, деякі виробники, е, ті, що от це е, Peltonen, е, там це справді армійський ніж, він виготовлений з вуглецевої сталі і, як наслідок, сильно ржавіє. Щоб захистити його, ну, від корозії, виробник наносить покриття. Це у нас тефлон, е, інколи це, це церакот може бути. Е, будь-яка травка, ну, на жаль, воно не вічне. Е, тому для військового, мабуть, краще е, все ж таки нержа.
Приємний на дотик.
Повертаючись до твого улюбленця Глока, там е, ну, воно ржавіє, але воно фарбоване і зазвичай, ну, йому цього вистачає.
Да.
Як бачиш, це ще,
Тим воно мені подобається, що воно просте, як я не знаю що.
ну, роки досвіду, вони все ж таки давно це робили.
Але, але хочу зауважити, що на Глоки дуже багато підробок. Напевно, це один з найпідроблюваніших ножів. Дуже багато. От я ой, вибачаюсь. Я хотів сильніше вдарити. Я таких бачив підробок дуже багато, і які просто розліталися при першій нагоді щось ним порізати.
Ну, тут же на фарт, скажімо так, бо, ну, людина без досвіду навряд чи від... зможе знайти якісь недоліки репліки. А, ну, блін, ніж класний, якщо це на, на полячку, то по барабану яке воно. А якщо на, все ж таки в роботу, ну, шукайте оригінал, шукайте е, у перевірених все ж таки волонтерів.
Волонтерів. <laughs> Тож, шановне панство, товариство і побратими, підходьте до вибору вашої снаряги з розумом і з розумінням, на хіба воно вам треба. Особливо до вибору ножів. ножів. Ніж – це е, засіб виживання, ніж – це просто класно і красиво, ніж – це в деяких випадках це ваше обличчя. Але він має бути юзабельним, зручним, неважким і таким, що буде приносити вам задоволення.
Я не маю чого додати.